Доброго ранку, шановні депутати. Сьогодні ми проводимо спільне засідання комісій. На порядку денному питання про звернення Солоницівської селищної ради, і слово з цього приводу надається Дмитру Михайловичу. Будь ласка.
Начальник відділу Кайзер Дмитро Михайлович. Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься проект рішення щодо звернення Солоницівської селищної ради про підтримку президента України та його позиції щодо єдності і стійкості нашої держави в питанні супротиву російській воєнній агресії. Тому просимо підтримати проект рішення. З текстом ви ознайомлені були завчасно.
Так, звісно, ознайомлені, дякую. Тому голосуємо, шановні депутати. Хто за те, щоб затвердити звернення Солоницівської селищної ради щодо підтримки президента України, прошу голосувати. Хто за, хто проти?
Капиця за.
Капиця за, дякую. Хто утримався? Всі одноголосно. Дякую. Питання про затвердження, про звернення Солоницівської селищної ради прийнято. Дякую. Дякую, шановні депутати, за роботу.
Дякую.